Повітряні сили України показали, як наші льотчики тренуються керувати F шістнадцять. Для цього вони мають доволі реалістичний симулятор. Він складається з ві ар-окулярів, ручки керування літаком, педалей та монітора. Програмне забезпечення повністю відповідає реальним картам території України, включно з окупованими територіями. Тож пілоти виконують тренувальні завдання саме на тій місцевості, яку добре знають.
Target one one two.
Roger.
Switch on the main.
Yep. Ready.
Сильно не відставай тільки.
Bullseye one zero eight five four forty-seven. Magnum one. Magnum two.
Все, йди за групою. Все, полетіли ракети.
Маючи цей досвід і отримуючи ці знання, льотчики після цього вибувають в наші країни-партнери, що скорочує тривалість підготовки там за кордоном.
Авіаційні симулятори вже фактично у розпорядженні у всіх бригад тактичної авіації. Це дозволяє в майбутньому пілотам уже і знанням англійської мови, і з володінням візуальних навіть навичок швидше опановувати західні винищувачі, перебуваючи вже в Європі чи в Сполучених Штатах Америки.
У нас тут досить багато перемикачів. Майже всіма перемикачами ми користуємось. В літаках F шістнадцять стоять цифрові прилади та декілька аналогових. У нас взагалі кучу перемикачів, які, в принципі, можна було б звести все в одну систему жидкокристалічних дисплеїв, які будуть видавати цю всю інформацію, тому що у більшості випадків ти ним користуєшся дуже рідко. На даному етапі винищувальна авіація виконує завдання прикриття ударної авіації, також нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях. Літак F шістнадцять це значно спростив би, тому що дальність застосування зброї у нього значно більша, там все більш сучасніше. Ми застосовуємо наші радянські Р двадцять сім, Р сімдесят три, а також західну зброю, такі ракети як ей джі ем ХАРМ, ГБУшки, бомби.
Станом на зараз три країни – Нідерланди, Данія та Норвегія – вже підтвердили готовність надати Україні винищувачі F шістнадцять після навчання пілотів та інженерів. Низка країн готові були тренувати українських пілотів на цих літаках. А президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна має домовленості щодо поставки п'ятдесяти-шістдесяти винищувачів F шістнадцять, але загалом для захисту неба потребує близько ста шістдесяти таких літаків.